В Одесі справжня зима, повно снігу та сильні морози. Саме час розважатись. Ставки в парку Перемоги – улюблене місце відпочинку одеситів. Улітку тут неймовірна краса, а взимку ще й на ковзанах покататися можна. Головне – дочекатися, поки лід добре замерзне. На відміну від міських ковзанок, тут все безкоштовно.
Но мы сюда ездим каждый где-то уже года четыре ездим каждый день зимой. А так просто приехали, тут недалеко живем.
На замерзлий ставок приходять професіонали та аматори. Андрію ще немає десяти. Більшу частину життя він катається на ковзанах. Досвід невеликий, але є чим пишатись.
Разгон, ну я вот так вот зубцами цепляюсь вот этими вот. Хоп, и я так. А еще вот умею крутиться вот так вот.
Руслан катається і грає в хокей ще зі школи. Знову вирішив надіти ковзани, щоб навчити грати в хокей свого сина.
двадцать лет я не стоял на коньках, вот э, вдруг снова захотелось, попробовал, оказалось, что помню. <laughs>
Недоліків у такої розваги майже немає. Хіба що ковзани потрібні свої. Найпростіші коштують близько трьохсот гривень. Головне на ставку не забувати про заходи безпеки. Синоптики обіцяють потепління. Виходити на лід буде небезпечно. Якщо ви бажаєте гарно провести час, приїжджайте до паромної переправи. Тут на вас завжди чекають птахи. Сергій з дружиною приїжджає на паромну переправу багато років поспіль. Раніше годував лебедів з дітьми, тепер з онукою.
На выходных, когда время выдается там. Внучка любит ездить, да? Скажи, часто ездишь лебедей кормить? Так что получается, подкармливаем. И сейчас приехали тоже подкормить. Сейчас тут подкормим, туда поедем, на ту сторону.
Сергій приїхав з Одеси, а от Марія і її дочка Олена живуть поруч. Підгодовують птахів майже кожен день. Деяким лебедям навіть дали імена. Є улюбленці.
Сегодня, потому что снежок пошел, много людей не могут приехать из-за погоды, потому решили сегодня, потому что они близко, голодные.
Да.
Да?
Да.
Прогулянка на свіжому повітрі – це корисно, а годувати при цьому птахів ще й весело. Але головне – пернаті не голодні.
Отдыхаешь от, как это говорится, от будней, которые очень сильно напрягают. Ну, в последнее время в связи с нашей обстановкой в стране.
Погодувати птахів на паромній переправі просто. Доїхати можна на особистому транспорті або рейсовому автобусі, що йде в Іллічівськ. Головне – взяти побільше хліба і вдягнутися тепло. Не забувайте, на вулиці мороз. Максим Шпат, Сергій Самойлов, Андрій Кульба. Підсумки тижня. Перший міський.